Ззаді, щоб хлопець перший зайшов. І ти дзвони, дзвони, дзвони.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до хати колядувати. Ой, пустіть до пелі погріти плечі.
Думай.
Не хитай палкою. Отак треба
Тако тримай палички. Туди.
Ні?
Ну, відчиняйте.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю. Ми принесли вам новину веселу.
Прийшли на вогник до вашої хати, не хотіли хороших людей обминати.
Чи дозволите
Волите колядувати?
Колядуйте.
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос народився усім на спасіння. Люди, радійте, Ісуса вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Отут дум, після його віршика в тебе «Ми Різдво шануєм».
Ми Різдво шануєм, щороку колядуєм.
Голосніше.
Славте Бога у хвалі, і великі, і малі.
А ти думай про свій наступний віршик. Не стій, не, що там, маленький Ісусик чи що?
Маленький Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка,
Буде колядка в кожній хатині і перемога всій Україні.
Не спіши, не спіши.
Не спіши.
Буде колядка в кожній хатині
і перемога у
всій Україні!
Отак.
Герб ніби підняли свою.
Прилетіли
ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала.
Програш. Можете дзвониками дзвонити. Голосили,
що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина.
Гей же, гей же,
о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
І отут ти. Христос народився!
Христос народився!
Славімо Його!
А я що кажу?
Гроші.
Славімо Його!
Молодці.
Можете